Всім привіт! Ви на каналі Cryptonika, де ми говоримо про крипту українською. І сьогодні ми з вами розберемось, як можна здеплоїти контракт в мережі Scroll, за що пізніше ми отримаємо NFT. Ці NFT діляться на три види. Перше NFT буде доступне для тих юзерів, які змінтили NFT до 9 листопада. Другий варіант для тих, хто здеплоїв контракт до 24 листопада. І третій варіант — це для тих, хто здеплоїв контракт перед 9 грудня. На мій погляд, це дуже цікава активність, дуже легка і за які в майбутньому ми зможемо отримати дроп. Тож давайте зробимо свій маленький контракт в мережі Scroll. Для цього нам необхідно перейти на сайт atlaszk.com, зареєструватись і далі створити свій контракт. Як це робиться? Зараз вам спочатку все покажу. Переходимо на сайт, сподіваюсь, ви самі зможете зареєструватись. Далі ми ось тут обираємо Scroll Mainnet, після чого тиснемо Atlas Copilot. Ось тут нам пропонує вже деякі варіанти створення контракту. Ви можете обрати свій, написати його. Працює він точно так же, як чат GPT. Тобто ви йому задаєте завдання, і він вам створює контракт. Я можу обрати, наприклад, самий перший для голосування в системі. Тиснемо його і чекаємо, коли Atlas напише нам контракт. А тим часом прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Далі буде більше корисного контенту. Бачимо, що в нас з'являється кнопочка Create File. Тиснемо на неї і далі тиснемо Deploy. Дуже важливо, щоб тут у нас була мережа Scroll і в гаманці також мережа Scroll. Бачимо, що такий контракт коштує 36 центів. Тиснемо Підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Бачимо, що контракт був успішно здеплоєний. Далі ми переходимо до сайту Scroll, де необхідно підключити свій гаманець. Після чого гортаємо вниз і тиснемо на кнопочку Check. І бачимо, що нам буде доступен Mint NFT 15 грудня. Якщо у вас раптом виникнуть якісь труднощі або питання, сміливо задавайте їх в моєму телеграм-каналі Cryptonika або звертайтеся до хлопців в нашому чаті. Дуже дякую за увагу та до зустрічі!